Доброго дня, представтесь, будь ласка.
КЛИМЕНКО Ярослав Віталійович, директор товариства «УКРВЕТ». Сучасна компанія на ринку України по ветеринарним технологіям, по ветеринарному обладнанню. Компанія сучасна, досить молода, лише 10-й рік на ринку, але нас вже багато хто знає. Ми є постачальником ветеринарного обладнання, зоотехнічного інструменту, експрес-тестів для сфери ветеринарії та тваринництва. На сьогоднішній день наша компанія спеціалізується в трьох напрямках. Це напрямок лабораторне обладнання, напрямок дрібних тварин, це ветеринарні клініки, ветаптеки, зоомагазини, та крупне тваринництво, це молочне і м'ясне скотарство, свинарство, козівництво, вівчарство та деякою мірою птахівництво. Товариство «УКРВЕТ» є постачальником витратних матеріалів від малесенької голочки, ветеринарної голочки, закінчуючи бумагою для обробки вимені, рукавичками, нарукавниками, які використовують, халатами, всяке таке, а також ветеринарного обладнання. Це ми спеціалізуємося на ультразвуковій діагностиці. В Україні компанія УКРВЕТ є одна із лідерів апаратів ультразвукової діагностики та копитними станками. Копитні станки, які зараз дуже, до речі, дуже допомагають в оптимізації виробництва, так само електрозвукова діагностика, що вона економить час ветеринарам, так як у нас зараз ситуація в державі, що не вистачає рук, всі розуміють, із-за чого, не вистачає спеціалістів, бо багато хто захищає нашу країну. Тому це, відповідно, є і оптимізація часу, оптимізація спеціалістів, тобто, відповідно, він може і забезпечити собі певний час для якихось інших цілей. Тому ультразвукова діагностика та електрофіковані та гідравлічні станки для обробки копит, вони забезпечують саме за оптимізацію часу. Що ще сказати про компанію? Компанія має невеликий колектив, в межах 20 чоловік, але ми як проводимо консультації, зустрічаємося з клієнтами на господарствах, маємо інтернет-магазини, нас також знають медіапростори, є і на своїх сторінках, сторінка в Фейсбуці, Інстаграмі, то можна звертатись, ми раді завжди співпраці.
Як вам захід?
На цьому заході ми присутні перший раз, хоча я знаю ще первоначально, колись це було як Союз пташників, щось схоже було, ми брали на ньому участь. Це не дуже є профільний захід для нас, але ми Наприклад, я дуже задоволений, що я взяв участь. Давно не бачились, давно не брали участь в таких заходах, давно нас не бачили, давно ми не бачили якби людей в такому форматі. Я там їх всіх знаю, всіх приїжджав, але в такому форматі, де можна поспілкуватися, просто можна побачитись. Ми вже за останні 4 роки, напевно, перший раз беремо участь. Я думаю, що далі ми будемо далі брати участь в таких заходах, аби тільки наша держава якби жила, стала прогресуючою, звільнилася від той навали, яка до нас знайшла, і буде все далі.
Добре, я дякую вам.
Будь ласка.